Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розказати трошки історію цієї орхідейки. Можливо, вона не є такою якоюсь особливою, але цей, я б сказала, гібрид цього фаленопсиса дуже і дуже старанний. Чесно вам скажу, що я нічого особливого для неї не роблю. Тільки єдине, що, ну, слідкую, що було вчасно полита, деколи їй перепадає якась підживка. І ось так вона собі сама розпустила ось цей квітонос. Бачите, сім таких гарнезних квіточок в неї вже є. І там ще десь ось тут, ось тут, ось тут дорощується маленький бутончик. Можливо, цей бутончик і засохне, тому що вона, як правило, квітне отакою галузкою собі, таким букетиком, і потім той такий малесенький бутончик, який там собі назрів, ось там всередині, він чомусь відсихає і відпадає. Тобто минулого разу в неї було п'ять квіточок, було три з одного боку, дві з другого. Цього року вона розщедрилася ще на дві квіточки. Але зараз я буквально відірвуся на одну хвилинку від цієї орхідейки і вернуся ось до цієї, яка була в нас в попередньому відео. Такий несподіваний сюрприз, оця пульсація. Чесно кажучи, я зараз переконана, що це дійсно пульсація. І ось вони так якби в одному тоні, бачите, подивіться. Ця має таку жовтеньку з рожевим. Ну і в цієї теж ось таке от, тільки в них різниця, що в цієї більш такі венозні, оці прожилочки, а ця має таку крапчату структуру. І все-таки хочу вам сказати, що ось розпустився третій бутон, і він точнісінько такий самий, як і попередній. Тобто це однозначно пульсація, це не є Сого Лауренс, тому що Сого Лауренс абсолютно інакший і квітонос в неї формується, бо тут, бачите, крок між квіточками досить великий. Ось. Такий, як в звичайних оцих наших гібридних е, фаленопсисах. Тому що в сортових, е, в сортових фаленопсисах, в сортових гібридах вони, крок в неї трошки менший і, відповідно, сам квітонос розвивається не так, як цей. Мені потрібно було на це зауважити ще минулого разу. Тобто того разу, коли я висаджувала, пересаджувала, багато разів я її з нею проводила таких маніпуляцій. І ось на цей раз вона випустила квітонос, і потрібно було одразу зауважити, що в неї, бачите, оці бруньки, вона зараз поливається. Ось я додала водички в шклянку, бачите, ось налила по рівень майже до гори, там, щоб не доставало до шийки. Я долила водички, вона зараз набере води, набере собі в корінчики, веломеном на, набереться води, і я тоді злию повністю всю воду, можливо, залишу ось так тут трошечки на дні. І ось так вона буде собі потім знову сидіти в пустому, пустій шклянці. На що хотіла зауважити на ті бруньки.
Орхідейка почала нарощувати квітоноси, мені потрібно було одразу зауважити, що відстань між цією брунькою і цією більше, ніж півтори сантиметри, півтори-два, напевно, сантиметри. Зараз я перейду до іншої орхідейки, яку ви бачили раніше теж, і покажу вам, як цвіте гібридний фаленопсис, але він сортовий, тобто сортовий гібрид. Бачите, подивіться, нарощується квітонос, і ось тут у нас є перша брунька ось тут, біля самого, е, самої рослинки, бачите, друга брунька тут, і дивіться, як близенько в них розположені квітоно-, квітоложі. Оці брунючки, де мають бути квіточки. Бачите, навіть тут, візьмемо, дуже відцвіла оця частинка, бачите, тут була квіточка. І буквально тут десь сантиметр відстань всього-навсього. І ось другий квітонос, бачите, ось пішла, знову бутончик маємо. Бачите, ось квіточка є тут. Тепер від цього навіть ще менша відстань, ніж тут. Бачите, до цієї, до цього бутончика. І буквально поруч-поруч знаходиться вже новий бутон, тобто вже заклався новенький бутончик, тобто він не має великого кроку. А якщо ми візьмемо до уваги ось цей, то подивіться, перша брунька була аж отам біля основи рослинки, бачите, ось вона, ось ця перша брунька, а друга ось аж тут, і між ними десь порядка десь до чотирьох сантиметрів, тобто в два рази більше, як там. І вже тоді до слідуючої бруньки тут є ще більша відстань, порядка десь, напевно, ну, майже в сірникову коробку, тобто десь п'ять сантиметрів. Ну і квіти, відповідно, теж, бачите, дивіться, ось як вони розположені, між ними десь добрих чотири сантиметри між квіточками. Тобто цей крок говорив вже про те, що це не є сортовий фаленопсис, це не є з тих, ем, у всякому разі, це не є Сого Лауренс, однозначно. Ось, ну але пульсація, я скажу так, в мене вона десь є. Вона зараз не квітне, бо вона відквітла мені, здається, восени, десь в вересні, в жовтні. І та пульсація в мене роки чотири вже знаходиться на моєму, на моєму утриманні, і вона вже квітла, напевно, за п'ять-шість разів. Ну, а це, ну, буде ще одна. Ну, що зробити, нехай вже буде, хай живе. Я люблю всі орхідейки, не має значення, сортова вона чи не сортова. Так ось, цей вже відквітає, бачите, цей він мав попередній квітонос, але я його не обрізала, бо я побачила, що тут на ньому заклалися ось бруньки на бутон, на бутони. Ну і цей теж буде доквітати ось ще одним бутончиком, бо ці квіточки вже відквітли. Як правило, ці сортові фаленопсиси, вони швидше відквітають, вони квітнуть, ну, в порядка двох-трьох тижнів, можливо, місяць. Рідко котрі з них квітнуть так, щоб довго, там, наприклад, так як оці звичайні наші гібридні фаленопсиси. Ось. Ну і давайте вернемося знову-таки до цієї красоти. І зараз я вам про неї розповім більш детально. Ну, а цю красунечку я купила чисто випадково в звичайному магазині в супермаркеті Tesco. Пішла по щось інше, побачила отаку гарненьку квіточку, і вона мені сподобалася. Що це у нас за орхідейка? Це в нас звичайний ТОРІНО. Ось, бачите, дивіться. Я купила її в Теско, вона була куплена одинадцятого листопада двадцять першого року. Ось, я такі бірочки вкладаю завжди для того, щоб не, не забути, що це за рослинка. Ось, купила я її в звичайному супермаркеті, сидить вона в тому самому горшечку, в якому я її купила. Зараз я познімаю ці прикраси. Дивіться, яку вона кореневу систему тут наростила. Вона любить бути завжди вологою. Вона не може пересихати. Я підставила шкляний стаканчик, щоб там можна було, наприклад, трошки водички на дні залишається, щоб в неї завжди було волого. В неї корінці, оті внутрішні, повинні бути завжди отакі зелененькі. Як тільки трошечки починає підсихати, починає підсихати веломен, і якщо б він досох до такого сірого кольору, як оці повітряні корінчики, мабуть, вона би в неї починають в'янути листочки. Тобто такі губиться тургор на, на листках, вона робиться м'якша, листочки провисають, відповідно, видно зразу по рослинці, що вона хоче води. Тобто можна зробити висновок, що ця рослина, така собі водохльобочка, любить, любить вона водичку, любить багато вологи, дуже любить оприскування, тому що коли я почала інтенсивно оприскувати кожного дня, я маю такий гарний оприскувач. Зараз я вам його покажу. Ну ось, бачите, ось такий оприскувач, і він розпилює буквально таким туманчиком. Буквально навіть не крапельками, а така вода таким димком розпилюється на квіточках, і, напевно, щось таке вплинуло на те, що оці квіточки, от квітонос розквіт ось таким букетиком. Тобто квіточки всі направлені, зараз я поверну, отак, квіточки всі направлені в одну сторону. І я б сказала, що я його не кручу, я його не повертаю. Він отак стоїть собі коло віконечка, заглядує у вікно, і ось таким чином воно собі квіточки всі розпустилися в одну сторону. Чесно кажучи, мені дуже подобається таке каскадне квітіння. Ось, напевно, вона на слідуюче квітіння мені видасть ще на дві квіточки. Ну, було б таке моє бажання, щоб вона ще розпустила нам ще по дві квіточки, щоб був довший квітонос. Я тут трошки його закріпила, тому що він провисає, і я просто боялася, що він ось тут може біля <clears throat> самої основи може зламатися. Бачите, він прямо з-під листочка випустив квітоносик, і я боялася, що він зламається, тому я його так підняла трошечки на паличку, і ось так він собі провисає. Так ось, що я хотіла за цю орхідейку сказати. Вона, бідна, постраждала була, бо вона кілька разів падала, падала з полички. Тут і ґрунт висипався в неї, бачите, в неї ось тут відсихали листочки, я їх знімала, знімала, і ось де в неї, бачите, яка задовга шия. Ось її шия, ось вона така довга, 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 довга. І мені здається, якби я десь ось тут обрізала, залишила те коріння, яке в неї є, вона б випустила навіть нам якусь дітку. Але наразі я за цим не полюю, тобто мені не потрібно діточки. Я дуже тішуся, що ця рослинка досить така от активна, вона має трошки покалічені листочки.
Вона була захворіла, бо її був погриз кліщ, її був досить таки сильно побив кліщ. Ось ті листочки нижні вже відсушилися, я їх зняла, натомість виросли ось такі корінці, причому повітряні. Ось. І ця рослинка дуже подібна на ту, як показала я вам на пульсацію. Пульсація теж має корінці, які вона має в ґрунті, якими вона харчується. А має і повітряні корені, тобто оці повітряні корені заглиблювати в ґрунт не бажано. Я е, у пульсації в попередньої орхідейки я заглибила ці повітряні корінці в горщик, в саму вазу, в шклянку, і вона їх згноїла. Тобто оці корінчики нехай собі так терчать. Я розумію тих орховедів, орхолюбителів, тих людей, які не люблять, щоб терчало коріння, навіть деякі обрізають оце повітряне коріння, але я вам скажу, що це не на користь рослинці, тому що рослинка мусить дихати, рослинка мусить мати і повітряні корінчики, і повинна мати і, вірніше, вона хоче мати і повітряне, і корінчики, які харчують її. Бачите, ось там зелененькі корінці, вони собі. Це ґрунтові корінці, як я їх називаю, ну а ці повітряні. Що б сказала до утримання? Вона не любить холодного утримання, тому що якщо температура опускається нижче вісімнадцяти градусів на кухні, в мене таке враження, що в неї листочки прямо от, от так піднімаються догори і ось так скручуються, бачите? В таку трубочку. Температура була не менше вісімнадцяти градусів в приміщенні. Ось, знову таки ще один висновок. Ця рослинка полюбляє ТОРІНО, ця от такий гібридний фаленопсис, полюбляє, щоб була висока температура. Тобто, напевно, в тих теплицях, де він був виведений, вище, вірніше, п'ятнадцяти градусів, навіть, я б сказала, навіть ближче до двадцяти, тому що вона дуже гарно почувається, коли є жарко. Вона поглинає багато водички, відповідно, вона любить і оприскування. Про це говорить то, що я оприскувала. В тому місці в мене стоять інші орхідейки, там в мене є сідарея джапоніка, яка знаходиться на блоку. Ну, такий імпровізований блок. Я мала таку прикрасу у вигляді дракончика, на нього прив'язала багато моху і тоді зверху прив'язала отих дві, в мене є сідареї джапоніки. І наразі їм там дуже подобається, я їх дуже часто оприскую, і відповідно сюди потрапляють теж отой такий туманчик, отой такий димок з водички потрапляє і на цю рослинку. Час від часу я можу мати, наприклад, водичку, яку я змила рис. З, так, з такою водичкою я поливаю. До речі, рис, я, я проекспериментувала такий один цікавий момент, і з часом я вам його покажу.
З рисом. Береться столова ложка рису, намочується її на ніч водою. Потім це можна все збити блендером, збити в таку кашку. Ось, ще дати постояти кілька годин, дві-три години, якщо по можливості. Тоді додається зубок часнику. І це все витримується ще, наприклад, через ніч, добрих шість-вісім годин. Це все разом повинно настоятися, процідити, і тією вже тим настоєм можна протирати листочки, е- оприскувати рослинку, можна поливати. Тобто та водичка потрапляє і по повітряних корінчиках, і по листочку. Якщо є квітонос, то квітонос тоді розвиває більшу кількість бутонів. Але це я вам покажу з часом. Зараз у нас розмова не про той настій, а конкретно про цю рослинку. Ось там на задньому плані у мене є, я зробила халву. Якось з часом ми з вами разом зробимо. Виходить дешево, смачно і набагато смачніше, ніж у магазині. Якщо ви раз зробите самі халву, ви потім купувати її в магазині не будете. Ну ось така от сьогодні, бачите, в мене рослинка. Я б сказала, що вона, можливо, я її пересаджу в трошечки більший горщик, а можливо, я її зроблю омолодження, от обрізавши десь ось ось тут, бо там є трошки шийки і в неї є оці корінчики. А оцю шийку з корінчиками я залишу, і вона може випустити молоду рослину. Але швидше всього, що я не буду розмножувати їх. Я просто візьму і цю рослинку пересаджу в трошечки-трошечки більший горщик. Дам їй можливість корінчикам розвиватися більше, тобто, щоб вона мала більше коренів. Листочки, я б сказала, вона має всього тільки чотири листка, вони досить великі. Бачите, тако, якщо взяти до уваги, то ось на долоню навіть більше, десь добрих двадцять два - двадцять три сантиметри має листочок. Цей чомусь нарощується більш кругленький, ну, можливо, так і повинно бути. Рослинка почувається чудово, не, не дивлячись на те, що я її купила в супермаркеті, де і температура не витримана, ну, але я так стараюсь вгадати, купити рослину тоді, коли ще вони тільки прибули, тобто прибули або вночі, і я вже вранці в магазині стараюся купувати рослинки в цей час, щоб вона не була полита отими продавцями, працівниками магазину, отою холодною водою, льодяною практично водою зо шланга. Ось. Тому що це, це така вода, отакий полив для цих рослин просто смертельний. Ну ось, якщо ми подивимося більш уважно, то тут таки досить цікаво в неї, бачите, і губа. Губа не має таких великих вусиків, має маленькі вусики. Хоча ні, на цьому, бачите, досить такі вони довгенькі, тоненькі. Я зразу не зауважила, а вона має такі тонесенькі, досить довгі вуса.
Та, бачите, ось такі вусики в неї цікавенькі, загнуті до середини, губка така досить з таким малюнком, досить гарна, бачите, яка собі. Ну, такий собі ТОРІНО. Вона, коли розквітає, в неї трошечки більш такої зеленого відтінку. Бачите, вона така більш зеленкувата, більш фісташкового відтіночку. Але вже потім, коли вона дозріває, будемо казати так, вона трошечки-трошечки втрачає колір. Вона робиться трошки світлішою, ну і трошечки більшою. Квіточки мають десь порядка сім сантиметрів величини, вони не є такі малесенькі, вони досить такі, бачите, ось величенькі ці квіточки. Ось. Ну і так вона така досить ефектна. Якщо у вас є, наприклад, більше ви полюбляєте червоні чи малинові орхідейки з такими квіточками, то ця просто буде вам таким, такою яскравою плямкою. Цікава така, бачите, вона має досить такі неонові плямки на крильцях і на губі. А сама отака от лимонно-фіолетова. Навіть, я б сказала, такий більш фуксієвого кольору у неї ці прожилочки такі цікаві досить, правда? На сонечку вона дуже виблискує. В неї оцей жовтий фон, такий, ніби хто його посипав таким дрібненьким-дрібненьким гліттером. Зараз не видно, тому що зараз на вулиці у мене сонечко тільки-тільки перейшло на цю сторону, де кухня, тобто на західну частинку, і зараз не видно. Але коли на неї потрапляє сонячне проміння, вона так виблискує, наче сніг при морозі. Ось така красунечка. Ну ось таке коротеньке сьогодні відео про цю красу, яка в мене розквітла на сьогодні. Всім дякую за перегляди. Ставте пальчики догори, якщо вам сподобалося. І всім пока!